Всіх вітаю! Сьогодні я буду пекти ще такий один пиріг, яблучний такий, звичайний пиріг з крихтою зверху. Для цього мені потрібно стакан сметани будь-якої жирності. Зразу виливаємо. двісті грам цукру, п'ятдесят грам масла м'якого, вісімнадцять грам розпушувача, два яйця, так, щіпка солі. Все це гарно перемішуємо. Так, все це гарно перемішала. Сюди додаю борошно, борошно просіяне. триста грам у мене тут. Зараз будемо дивитися по тістові. Тісто повинно бути таке не густе, я вам покажу, яке воно має бути. Це швиденько робиться такий пиріг, і він смачний. Його можна зробити з будь-якою, з любою ягодою, можна додати яблучко. Я буду робити з яблуком. Яблук треба десь так чотири-п'ять яблук порізати. Можна з, з другими ягодами, з любими фруктами можна робити. Ось таке тісто має бути. Ось таке воно. Я додавала спочатку триста грам борошна, потім ще просіяла ще п'ятдесят грам. триста п'ятдесят грам. Ось таке. Так. Тісто наше відставляємо в сторону. Беремо яблучка. Я вже їх почистила і буду різати їх кубиком невеликим. Так, яблучка порізала, яблучко відставляємо. Тепер нам потрібно зробити ще крихту. Беру я триста грам борошна, вісімдесят грам цукру і сто п'ятдесят грам масла.
І ось це так перетираємо в крихту. Так, ось така в нас крихта вийшла. Так, будемо збирати пиріг. Для цього я беру форму. У мене є. Так, для пирога я беру, у мене от є така скляна форма, я її дуже полюбляю, тридцять на тридцять. Викладаю наше, я форму змастила трішки маслом. Викладаємо сюди наше тісто. Якщо хочете, щоб тісто було більше, так, вищий пиріг, то меншу форму беріть. Але я люблю, щоб так було багато начинки. Яблук багато, фруктів багато, а тісто мало. І зверху буде крихта. Так, тепер отак ложечкою розтягуємо. Ось таке в нас тісто, ми так по всьому розтягуємо. Так, тісто наше розложили. Тепер я беру зверху, засипаю яблучками. Так, яблучко розложила, у мене ще є от морожена малинка. Ще так і зріденько кину. Можна любі фрукти. З любими фруктами можна цей пиріг робити. Ось так. Тепер беремо нашу крихту і так засипаємо нею.
Ось так. І будемо випікати в духовці при сто вісімдесят градусів, ну хвилин тридцять п'ять сорок, треба дивитися. Зараз поки духовку розігрію трішки. І так, ставимо наш пиріг в духовку. Духовка на сто вісімдесят градусів розігрілася. Верх і низ, друга поличка знизу. На сорок хвилин я поставила, буду дивитися. І так, пиріг наш спікся, достала я його. Шпажка суха, наш пиріг готовий. Хай остине, і я вам його розріжу і покажу. Ой, який запах неймовірний, яблучко пахне. Дуже смачний. Я вже пекла такий. Хай остине, я розріжу, вам покажу. Печеться дуже просто, прості продукти, швиденько робиться. Всі складові я напишу в кінці відео. Ось розрізала я пиріг. Дуже ніжний, дуже ніжний такий. Дивіться, який він височенький такий. Спробуйте, печіть. Дуже легко печеться він, ну дуже смачний. Дуже смачний, такий ніжненький, смачний. Пробуйте, пишіть свої коментарі, якщо вам сподобається. А я вам бажаю, як завжди, здоров'я, миру і добра. Будьте всі живі і здорові!